Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight, серія ем п'ять на цоколь аш бі три з температурою світла шість тисяч кельвін. Артикул даного комплекту сто п'ятдесят два шістдесят один. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю, як заявляє виробник, двадцять ват. Ось такий мають вигляд. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів. Також корпус лампи абсолютно повністю з алюмінію. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення, як ми бачимо, немає додаткових драйверів, що значно, значно спрощує встановлення даних ламп в автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і побачимо, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено виробником, шість тисяч кельвін. Кольорна температура. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, в даній лампі дві тисячі люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.